На соляному заводі, що в селі Геройському Голопристанського району, в черговий раз Міністерство агропромислової політики звільняє керівника. Так триває вже третій рік поспіль. Цьогоріч на початку вересня призначено нового директора, але із порушенням законодавства. Не було погоджено із місцевими органами влади ані звільнення колишнього, ані призначення нового керманича. Тим часом робітники цього дослідно-промислового підприємства через перипетії не отримують заробітну плату і взагалі б'ють на сполох, побоюються втратити робочі місця, а їх солезавод, як свого часу Генічеський, буде повністю знищено. У ситуацію втрутилося керівництво області.
Геройський солезавод працює з 1863 року. Віднедавна він залишився єдиним в Україні підприємством, яке видобуває сіль. Врожай тут отримують близько 5-6 тонн тільки раз на рік. Вже десятиліття на чолі підприємства Станіслав Гречуха, котрий за весь час свого керівництва, окрім інших зобов'язань, намагається ще й погасити борг у 1 мільйон гривень, що залишився від колишнього керівника. Однак Міністерство агропромполітики періодично намагається звільнити Гречуху, буцімто через неефективне використання майна. Не виняток і цей рік. Вже призначили нового директора, але із порушеннями, не узгодивши такі дії із Голопристанською райдержадміністрацією, як того вимагає закон. В конфлікт втрутилося керівництво області.
Звертаємося до міністра по АПК Швайки, ми звертаємося до Кабміну про те, що не можна так от, як то кажуть, з бухти-барахти призначати сюди людей, ну, привозити їх там з Києва і казати, що це вони тут будуть працювати, не погодивши це, не пройшовши співбесіду з районною владою.
Тим часом незадоволений і трудовий колектив, адже через те, що чиновники не можуть знайти спільної мови, прості робітники не отримують зарплату. Бо Станіслав Гречуха, аби вберегтися свавілля високопосадовців, не віддає печатки новопризначеному очільнику. Радник голови Херсонської облдержадміністрації з'ясував, в такій ситуації право підпису все ж має нібито колишній керівник. Найближчим часом він вийде з лікарняного і люди отримують гроші. Однак працівники переймаються і подальшою долею їх підприємства, адже сюди ні держава, ні інвестори давно не вкладали кошти на розвиток.
Постепенно техникой твердое покрытие бассейнов изнашивается, выбирается, ремонты не производятся такого рода, они не практикуются вообще. Но уже пора этим заняться, уже там ямы.
Керівництво області вважає, щоб підняти завод, сюди потрібні сучасні технології і бажано запустити в роботу лінію переробки.
З метою збереження самого підприємства, як профілю його, щоб, не дай Бог, його ніхто не розкрав, ми сьогодні вжили низку заходів щодо, по-перше, підвищення собівартості, підвищення рентабельності видобування солі, щоб це підприємство могло розвиватися, залучати, ну, впроваджувати нові технології і, зокрема, ну, переробку і фасування своєї продукції.
Створити додаткові робочі місця і підвищити зарплату є пріоритетами для керівництва області. Для цього департамент агропромислового комплексу Херсонщини разом з інвесторами та керівництвом Геройського солезаводу будуть працювати, аби знайти варіанти для збільшення виробництва солі. Можливо, запустять в роботу додаткові садкові басейни.